Проводимо обрізку шовковиці, бачимо, у нас є такий саджанець, молоденький, все гарно сформований. По-перше, ми прибираємо повністю оці всі гілки, які йдуть знизу, піднімаємо наш штамб, це все вирізається. Так, цю гілку ми вже залишаємо. Є два варіанти обрізки, ну їх можна і більше зробити, але два таких основних. Ми або формуємо чашу більш таку широку і нижчу, або ми ведемо її в один центральний провідник, але вона буде у нас займати значно менше місця. Так як у нас тут багато дерев по колу, ми не можемо дозволити собі вести її на чашу. Тож, по-перше, ми маємо два центральних, один з яких ми прибираємо повністю, вирізаємо його. Потім пам'ятаємо головне, що чим більше ми прирізали однорічних приростів, тим менше шовковиці ми отримали по сезону і тим більше вона буде наростати. Чим більше ви її зріжете, тим більше вона нагонить зеленої маси по сезону. Тим паче це стосується сіянців. Тож, вирішувати вам. Або ви ріжете сильніше, маєте менше врожаю і більше дров на шашлик, або ви ріжете менше, займає вона більше простору, більше плодів. Ну, ви зрозуміли. В цьому випадку, як ми будемо поступати? Ми прирізаємо ці гілки, але прирізаємо їх не дуже сильно. В будь-якому випадку вона нажене свою масу, але нам потрібно ще й зробити так, щоб на ній був врожай. Всі гілочки, які заходять всередину, їх також потрібно прибирати. Пам'ятаємо, ми виділяємо центральний провідник. З гілочки у нас гілка налягає, йде всередину, буде затіняти. Ми її прибрали. Також цю гілку ми прибираємо, прикорочуємо. Цю гілку вирізаємо. Так, все, переходимо до верхівки. Бачимо, у нас пішла верхівка, от у нас дві гілочки, одна налягає на одну. Ми цю гілку прибираємо, щось прикорочуємо. Потім у нас тут ось іде гілка, ми її також прибираємо. Все, ці гілочки, з ними працюємо більш жорсткіше, прикорочуємо, все, виділили собі один центральний. Досягаємо якого результату? І плодоношення, менше зеленої маси. Тож зберігайте та користуйтесь.